Як живуть представники ромської спільноти? Звідки походять роми? Чому важливі для України та як об'єднують Європу? А ще про історію, мову, культуру та звідки беруться стереотипи. Слухайте подкасти ай ту Жянес, а ти знаєш на сайті Жянес і на доступних онлайн-платформах.
У цьому випуску подкасту «Ай ту Жянес» про жінок, які в час Великої війни стають голосом змін та підтримки. Журналістка Світлана Мялик побувала на презентації фільму «Будь її голосом», створеного командою Суспільного у співпраці з організацією «Жінки в медіа» та Українським жіночим фондом. Це документальна стрічка про п'ятьох героїнь із різних регіонів України, які стали опорою для своїх спільнот. Керівниця департаменту різноманіття, інклюзії та рівних можливостей Суспільного Анастасія Гудима знає, як зробити ромську мову чутною в ефірі і добре розуміє, мова – це не лише форма, а насамперед довіра.
Фільм ми сьогодні побачили про жіноче лідерство, як відбувались його зйомки і, власне, яку роль посідає тема саме підтримки етноспільнот, ромської спільноти.
Тема підтримки національних спільнот у нас посідає важливий вектор для нашої роботи, тому що наш департамент створився рік тому. До цього я працювала 5 років керівницею координаційного центру мовлення національних спільнот. У нас на Суспільному є програми 7 мовами національних спільнот станом на зараз. Після повномасштабного вторгнення трішечки зменшила їхня кількість. І серед них, зокрема, є програма ромською мовою. Для нас важливо мовити різними мовами національних спільнот. Це не переклад. У нас працюють представники і представниці цих національних спільнот. Вони глибоко в громадах, вони розуміють теми, вони класно вміють об'єднати, класно вміють розказати історію про свої громади. А це для нас це дуже важливо. По-перше, це про розмаїття нашого колективу і це про розмаїття в наших ефірах. До прикладу, якщо говорити про ромське мовлення, воно у нас є в Закарпатті. Є ромською мовою, є українською мовою. Ромська мова, як ми з вами знаємо, вона не кодифікована, діалектів дуже багато. Ми мовимо найбільш розповсюдженим діалектом волоським, але дуже часто у нас мовлення переважає українська мова, тому що не всі роми володіють ромською мовою. Звісно, для нас важливо показувати розмаїття нашої країни, особливо в час війни. Це надзвичайно важливо, щоб ми розуміли, наскільки ми є всі різними, але ця різність, нам не варто боятися. В цій різності є наша сила. Тобто ми один одному підтримка і сила. До прикладу, у нас дуже розмаїтий підрозділ від національних спільнот, так і для представників ЛГБТ. І ми розуміємо, наскільки кожен і кожна нам дають фішки, ідеї, натхнення. І так само, якщо вийти на рівень держави і розуміти, наскільки ми є класними в своєму розмаїтті, то і наша держава і суспільство буде змінюватися.
Фільм «Будь її голосом» – це про жіноче лідерство. І, звісно річ, коли ми задумували зйомки цього фільму, в першу чергу перед нашою командою стояло завдання і виклик не зібрати героїнь просто жінок, а щоб вони і показували цю різність. Власне, тому одна з наших героїнь Зіна, ромська активістка з Одеси, одна з наших героїнь жінка з інвалідністю, одна з наших героїнь живе в маленькому містечку, і у неї свої виклики і своє лідерство у своїй маленькій громаді, підтримка. Інша героїня, вона живе в Києві, і в неї геть зовсім інші виклики, інші бюджети на її лідерство, але це не знецінює інших лідерок. Чому важливо говорити про жіноче лідерство в час війни? Я думаю, це теж зрозуміло. А не знаю, чи вдалося підсвітити те, що не соромно казати, хоча це, звичайно, дуже емоційно, що війна дала поштовх жіночому лідерству. І мені би хотілося, щоб жінки це відчували, не соромилися цього. Лідерство не обов'язково, ти можеш зробити щось мега, зібрати $1 мільйон і там розвернути супер якусь донорську кампанію. Не про це мова. Ти можеш бути лідеркою, як розповідали сьогодні наші героїні, для своєї доньки. Ти можеш бути лідеркою для своєї подруги чи сусідки. І мені важливо, щоб жінки це відчували. Для нас, для нашої команди було це важливо. Саме тому ми показали такі різні історії. От вони різні, різні, наші героїні різні, для того, щоб глядач і глядачка, коли подивиться це, вона зрозуміє: о, це я, це моя історія. Я можу бути теж такою, дійсно. Я допоможу, я буду щирою в цьому лідерстві. Так воно існує, жіноча підтримка можлива. Ось це моя історія, це я. Тому і ми підбирали настільки різних героїнь. Сподіваюсь, нам це вдалося.
Режисерка проєкту «Будь її голосом» Олена Кривенко зізнається, було непросто не зняти фільм, а саме обрати 5 героїнь серед десятків гідних жінок.
До нас звернулися наші партнери, Український жіночий фонд, і кажуть, давайте разом зробимо про жінок-активісток, тема сестринства, дуже хочемо показати. І ми взялися за цю роботу, почали шукати героїнь. Складно було дуже, тому що багато жінок було. І та чудова, і та сильна героїня, але як, типу, і ми вирішили так, щоб вони були максимально всі різні, максимально там різні напрямки роботи їхні були. Ну і поїхали вже їх знімати. А я вважаю, що цей взагалі проект, він спрямований взагалі для жінок. Я не думаю, що чоловіки будуть дивитися його, їм буде це цікаво. І жінок, і я його бачу так, щоб мотивувати жінок, які там, наприклад, в селі, в селищах, щоб вони побачили цю Людмилу Миколаївну, наприклад, так, вона змогла, і я зможу не просто сидіти, дивитися серіали, так, а щоб ми змогли об'єднатися і в своїй громаді зробити якийсь там порядок, якісь нові ініціативи вигадати, ну, тобто розвиватися.
Підтримка одна.
Чи буде продовження, тому що дуже багато жінок заслуговують, скажімо, на те, що про них розказали і показали. І, зокрема, це і етноспільнота, і ромська спільнота також.
Бо, можливо, але у наших фільмах так чи інакше ми завжди говоримо про жінок. У нас дуже багато фільмів наших документальних, де героїнями є жінки, і ми говоримо про те, капеланки в нас були, і зараз ми будемо знімати фільм. Просто тематика інша, але ми висвітлюємо.
Але жінки там теж фігурують.
Всюди жінки є, всюди жінки сильні, всюди жінки активні, тобто вони щось змінюють, щось роблять в себе там в громадах.
Угу.
Фільм став нагодою переосмислити, що для нас є жіноче лідерство, яку роль відіграють традиції і чому саме локальні ініціативи є такими важливими. Своєю думкою поділились заступник директора Центру демократії та верховенства права Ігор Розкладай та виконавча продюсерка Українського радіо Юлія Шелудько.
Ви були в залі, ви дивилися, це фільм, який знятий Суспільним. Взагалі, яке значення таких фільмів зараз в такий непростий час війни Росії проти України?
Я скажу, що насправді я навіть не сказав би, що я здивований, навпаки, мені подобається, що в такі часи є от такі фільми мотивуючі, тому що насправді жіноче лідерство для України не є щось новим. Тобто жінки в силу, на жаль, дуже негативних історичних подій завжди були лідерками. Да, в радянський час, на жаль, ми отримали оцей дуже негативний вплив з боку росіян. І в мене є така приказка якби в родині, що колись мій прадід сидів з сусідами, і вони говорили, той хвалився, а да я там ту дружину, а я там що. А він каже, а як я можу вдарити мати своїх дітей? І це насправді про традицію України, що в українській традиції все ж таки повага до жінки завжди була. Те, що вона змінилася, це не ок. Те, що ми побачили в цьому, ми побачили, власне, це наше глибоке традиційне жіноче лідерство, яке може, якщо треба, і паровоз дістане, і танк дістане, да, скажіть де. Тому насправді тільки захоплююся жінками, і дуже добре, що з'являються ще оці ініціативи, коли жінки думають про жінок і допомагають вирішити на локальному рівні. Тобто це не просто ще й про лідерство, а про локальне лідерство, яке значно складніше, ніж навіть тут в Києві.
Дякую. До пані Юлії питання. Жіноче лідерство в часи війни, воно якось видозмінилося, чим раніше було? Чи стали жінки зараз більш такими згуртованими?
100% стали жінки згуртованішими, і сестринство, лідерство жіноче, воно набуло більших обертів, значно більших, ніж раніше, ніж порівняно, наприклад, навіть до повномасштабного вторгнення. І оцей фільм, він є таким яскравим прикладом єднання, сестринства, якого раніше, можливо, часом бракувало, але от варто віддати належне, що ці жінки-героїні, вони були настільки сміливі, вони погодилися, що про них зняли цей фільм, вони взялися за цю роботу, тобто вони мотивують інших своїм досвідом. І також слід було б зазначити про те, що і команда дуже попрацювала, постаралася, тому що не так легко такі успішні приклади показати, не так легко знайти цих людей, вмовити їх, щоб вони розповіли іншим на загал про ті якісь свої досягнення, які, можливо, в межах світу не такі масштабні, але в межах громади, от як сказав Ігор, вони мають колосальне значення, тому що це такі локальні успіхи, які підтримують жінок на місцях, а це зараз дуже-дуже потрібно.
Тут одна з історій – це історія ромської жінки. Наскільки, скажімо так, вона зрозуміла для нас? І чи повинно таких історій бути більше, я маю на увазі щодо етноспільнот в Україні?
Як на мене, то вона абсолютно зрозуміла, тому що про ромські традиції знають усі. І роми такі само люди, як українці, білоруси, як німці, як інші люди, які живуть в Україні, як всі корінні народи, національні спільноти. Ми знаємо про їхні традиції дуже багато і про цю традицію, що вони там дуже рано одружуються, що вони не бачать дружину чоловіка до весілля. Ми це знаємо. І дуже цікаво про те, що розказали про це, акцентували на цьому увагу. І я, наприклад, не знала, що дуже багато ромів і зараз, наприклад, не писемні. Мені здавалося, що всі ж можливості є, вони вже точно знають, як писати, бо вони точно ходять в школу. Виявляється, ні. І це дуже важливо, що про це сказали і на цьому акцентували увагу, і що є такі люди, які допомагають набути знань, якось підходити до цього інакше і розвиватися.
Дуже в цій історії сподобалося оцей злам ковіду, що ковід допоміг переосмислити, що щось таке, напевно, в традиціях трошки треба міняти. Тобто не завжди традиція – це про хороше. Насправді традиції бувають і шкідливими, і важливо, що ці традиції можна переосмислити їх не повністю якби відмовляючись, да? Не більшовицьким цим шляхом ми тут все зрівняємо. І от дуже важливо, що от іноді стресові історії, от ковід це був дуже стрес, і те, що говорила героїня, що у батьків закрився бізнес, і тут батько зрозумів, чому, власне, донька хоче вчитися, і наскільки це важливо, і він їй в результаті ще й допоміг. От те, що такий злам відбувається, це дуже класно. Вона мені дуже сподобалась. Ну і ламає стереотипи, насправді. По-перше, тут дуже хорошо ще зламаний стереотип, тому що, вибачте, але досі ми можемо читати, що роми – це, значить, вокзал, грабіж, там, і подібний стереотип. Ми тут бачимо абсолютно нормальну ромську сім'ю, яка має свій бізнес, тобто вони займаються торгівлею, у них свій магазинчик, тобто, значить, це не стереотипи трошки неправильні. Да, як в будь-якому етносі є хороші, погані, і тут треба змінювати, власне, цей фокус на хороших, поганих, а не ти ром, там, чи ти грек, чи там іще хтось. І це насправді надзвичайно теж важливо.
«Будь її голосом» – це не просто назва, це запрошення до солідарності і дії. Правозахисниця Зола Кондур уже понад 20 років є голосом ромських жінок. Вона вважає, що справжні зміни відбуваються завдяки реальним вчинкам, спільним ініціативам і готовності ділитися ресурсами навіть у найважчі моменти.
Я вважаю, що відношення до ромів змінюється не завдяки фільмам, а завдяки діям і співпраці, і комунікації, яка відбувається між людьми.
Що я побачила з початку повномасштабного вторгнення? Наші ромські жінки змогли змінити ставлення до ромів буквально за декілька тижнів. Чим? Вони відкрили свої будинки для всіх, хто потребував допомоги. Перші 2 тижні повномасштабного вторгнення моїм колегам з Ради Європи не було де ночувати в Ужгороді. Вони буквально спали на вулиці. І я вже не пам'ятаю, яким чином ми зв'язалися. Я дізналася, що їм немає де ночувати, і я попросила Елеонору Кульчар, щоб вона прийняла цих людей. Вона надала їм свій другий поверх, вони жили там місяць. І от за цей час люди почали розповідати, наскільки в них змінилося ставлення до ромів, як вони побачили ромів зовсім з іншої сторони.
Ми в команді «Жянес» уже подивилися і вам радимо. Фільм «Будь її голосом» вартий уваги, роздумів і того, щоб сказати собі «Я теж можу».
Ай ту Жянес, а ти знаєш? Це подкасти про життя ромської спільноти, інтерв'ю та історії, що захоплюють. Слухайте на сайті Жянес і доступних стрімінгових платформах.